Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки наш захист. Одинадцятирічна дитина та 36-річна жінка лишаються у лікарні у важкому стані після влучання російської авіабомби в Харківську багатоповерхівку. У середу ввечері напередодні рятувальники закінчили розбір завалів. Жертвами окупантів стали двоє дітей: – 12-річний і 15-річний хлопчики. А також 28-річний чоловік. І ще понад 30 людей зазнали травми поранень. Марія Малєвська про те, як розбирали завали. На лаві біля сьомого під'їзду фіолетова м'яка іграшка. Вона так і лежатиме тут аж до пізньої ночі. Транспорт комунального підприємства Ритуал забирає від цієї висотки вже третє тіло. Тепер дитяче. На дитмайданчику біля будинку перепочивають по черзі рятувальники. Герої дня і загалом останніх двох з половиною років вони продовжували працювати, навіть коли ризик обвалу був величезний, з суви плит. Але треба було упевнитися, що дістали всіх. Ось родичі 15-річного загиблого Бориса намагаються врятувати речі, що вціліли в квартирі його дідуся та бабусі на першому поверсі. Тітка підлітка Алла Степюк щойно з упізнання тіла. Хороші банчишка, всі банчишки. Все було добре. Мені дзвонила моя мама і сказала, що вони не можуть його достати. Я одразу приїхала. І, і от сьогодні достали. Із родинами загиблих та тими, кому вдалося вціліти після удару авіабомби, увесь день працюють психологи. Коли ми приїхали вранці, люди знаходилися в острому стресі, дезорієнтовані фізично, морально, психологічно, тобто були панічні атаки, були деякі істеричні напади. Фаб російська армія випустила з Білгородської області з літака су 34 Поцілила авіабомба прямісінько в четвертий поверх висотки. Станіслав із мамою і братом були в цей момент на п'ятому. Вирубився світ. А потом, через ну, 2-3 секунды, как бабахнула дверь. Вот это то, что в зале у нас это на мать упало. Ну, вот это, кстати, хорошо. Ну, там повредила чуть-чуть. Ну, а, а она возле стенки спит, ну, она пролезла. И вот со стенки стекла посыпались. И как раз хорошо, що на, этот, на, на эту дверь. Загалом постраждало понад три десятки людей. У найтяжчому стані – 11-річна дитина та 36-річна жінка. Вона на штучній вентиляції легень. В неї травми і живота, і грудної клітини з ураженням легенів і черепно-мозкова травма не присутня, тобто на зараз ще продовжуємо її і дообстежувати, і паралельно надавати інтенсивну допомогу. Увесь район, і так вже побиті 22-го року висотки знову без вікон. У дворі купа зім'ятих та вигорілих вщент автівок. У сусідніх під'їздах, поки тут розбирають завали, вже забивають вікна фанерою, запускають опалення, воду та світло. Наразі ми маємо 22 пошкоджені будинки. Причому в чотирьох з них пошкоджений конструктив це дуже серйозні. Те, що називається. Щодо вікон, більш, близько 1100 вікон пошкоджено тільки у квартирах, і ще пів тисячі вікон пошкоджено в місцях загального користування. Долучаються до матеріалів кримінального провадження, траєкторія польоту цієї авіабомби, що неможливий подальшового в трибуналі апелювати Росії, що це не вони здійснювали опцію. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма Вікна. СТБ, Єдині новини.